Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги боковини капота на трактор Ю М З вісімдесят, трактора після двохтисячних років випуску із так званим косим капотом. В народі прозвали їх косі, вони дійсно мають форму трапеції, косину. А капоти мають більш приємний вигляд, красивіші трактора стали з цим капотом. З приводу передніх панелей решіток там питань нема, стає на всі трактора Ю М З. І можна ставити нижню панельку під фари, можна глуху ставити, можна ставити решітку і підходить на всі трактора, питань нема. І багато людей мені постійно задають питання, а чи можна поставити косі боковинки на звичайний прямокутний капот. А для того, щоб більш наглядно вам показати це, прийшов до трактора. Але в нас усьо провода висять. Тут технічно із-за того, що кун поставили, фари перенесли наверх. По-простому зробили, просто подовжили провода і так перенесли. Щоб наглядно показати, як воно одягається чи не одягається, на жаль, не виходить, бо мішає установка. Ось, дивіться, зеркально лежать дві боковинки. Одна це прямокутна, це ліва на прямокутний капот. І коса боковинка йде, це права по ходу руха трактора. Що ми маємо? Відштовхуємося від замків. Е, можливо, трошечки тут не підходить, але це можна підпиляти. Навіть на нового зразка вони трошки вужчі, тобто вони зайдуть без питань. По місцю кріплення, дивіться, якщо провести паралель, то не в одному місці йде кріплення. Ну, кріплення можна переробити трошки, але воно, гляньте, не достає. Ось, бачите, як якщо взяти паралельно меншій стороні прямокутника на звичайній боковинці, то тут у вас буде коло кабіни, ця йде вужча частина йде коло кабіни, у вас буде зазор. А спереді, дивіться, яка картина виходить, спереді вам прийдеться обрізати. Їх можна встановити, якщо виставити по замках, але ж треба обрізати і заново переробляти оцей отвір під защіпку. А, тому, хто бажає, їх встановити можна, але з певним допрацюванням. Кому потрібно, замовляйте боковинки і старого, і нового зразка на трактор Ю М З. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. До нових зустрічей.